Всім привіт! Всі, напевно, вже бачили те відео, як в Одесі бандюки у формі побили молодого чоловіка посеред міста. Мало того, після того вони його затовкали в мікроавтобус і відвезли в Т Ц К, бувший військкомат. Тобто мова йде не лише про побиття людини, а і викрадення, і насильне утримання проти волі. Як виявилося, бандюками у формі виявилися працівники військкомату, і е, військова служба правопорядку провела розслідування. І за результатами розслідування вони провели бесіду з цими працівниками, що не можна так робити. Ви представляєте, люди? Мало того, щоб їх взяти під варту чи відправити в штрафбат, так вони їм пальчиком так похитали. Ай-яй-яй, не можна так робити. Особисто вважаю дуже гарною ідеєю екс-депутата зібрати всіх цих військкоматчиків в один єдиний штрафбат і відправити їх на фронт, а позаду поставити добровольців, щоб контролювали, щоб вони нікуди не повтікали з фронту. Бо позорити нашу державу, надівши форму України, це неприпустимо. Слава Україні!